Такчни ядерні заряди уже в Білорусі. І відтепер це не лише заяви Путіна та Лукашенка. У правдивості слів президентів-злочинців не сумнівається і американська розвідка. Підтверджують цю інформацію в нашому головному управлінні розвідки і в Міноборони Британії. Як реагуватимуть країни-члени Альянсу на реальну ядерну загрозу поблизу їх кордонів? Та чи дійсно Росія пішла ва-банк і готова оголосити ядерну війну НАТО? З'ясовувала Дарина Добровольська. Дивимось.
Ядерний шантаж чи не остання ставка Путіна, аби залякати, поставити ультиматум і все ж спробувати домогтися свого. Спершу погрожували нам, тепер НАТО. Переміщенням тактичних ядерних зарядів до неядерної держави Білорусі відкрито хизувалися Путін та Лукашенко ще минулого місяця. Але окрім заяв диктаторів, яким мало хто довіряє у світі, доказів не було. Та кілька днів тому американське видання Сі Ен Ен випустили статтю з посиланням на розвідку Міністерства оборони США. Ось про що там йдеться.
Високопосадовці розвідувального управління Міністерства оборони США повідомили невеликій групі журналістів, що у аналітиків немає причин сумніватися у заявах Путіна і немає причин сумніватися у тому, що він мав певний успіх у передачі зброї.
Глава Міноборони Британії Бен Волес минулого тижня на запитання про переміщення ядерної зброї ер еф до Білорусі відповів, що теж бачить ознаки того, що цей процес відбувається. Підтвердив, що тактична ядерна зброя вже в руках Лукашенка і представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов.
При переміщенні ядерної зброї використовується певна система е, е, безпеки, в тому числі і в першу чергу по залізниці. Це спеціальний потяг, це спеціальний захист. І зрозуміло, що е, це можна відстежити е, через супутники, в першу чергу, тому що їх не так багато і е, інформація про них е, стає відома розвідці.
Для тактичного ядерного озброєння у Білорусі є кілька типів носіїв. За різними даними йдеться про штурмовики Су двадцять п'ять, літаки Міг тридцять один з ракетами «Кинджал» та ракетні комплекси «Іскандер-М», які також можуть бути носіями ядерного начиння. Їх білоруські військові отримали від росіян у квітні. Згодом показали відео, як опановують техніку. Максимальна дальність ураження ракет, випущених з «Іскандеру» – п'ятсот кілометрів. Відтак, з території Білорусі вони здатні долетіти до України, Польщі та країн Балтії. Що замислили два навіжені диктатори, брязкаючи ядерною зброєю на кордоні з країнами НАТО?
Нагнітають це напруження, шантажують Захід. У них не вдалося на Запорізькій атомній станції створити це, а саме Оцей ядерний шантаж був спрямований на те, щоб Захід почав розмовляти е, з Росією, з Путіним. Ну, от, от вони створюють такі прецеденти. До речі, зернова угода також про це, про перемовини.
Українська влада та вище військове керівництво неодноразово наголошували, на будь-які угоди з ворогом не підуть. Тож остання ставка Путіна – говорити з нашими партнерами, вважають експерти. Для цього у ворога може бути ще один сценарій.
Це за допомогою от частини вагнерівців, які перекинули в Білорусь, провокування певного конфлікту безпосередньо з Польщею або Литвою, з Польщею більшою ймовірністю. Після цього е, бряцання цією ядерною зброєю, але для максимального підняття ставок спробувати поставити світ, ну, на певну межу е, реальної якоїсь там ядерної війни, для того, щоб потім терміново сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися.
Після перших заяв Лукашенка та Путіна про переміщення ядерної зброї, а згодом найманців Вагнера до Білорусі, у Польщі відреагували одразу.
Три оці регіональні командування, там від Арктики, від півночі, Центральна Східна Європа і Південь. НАТО ж створило три командування своїх, триста тисяч туди переміщає, переміщає, а відповідно буде відповідна зброя переміщена, П П О. НАТО посилив східний фланг, якщо казати коротко, і вони готові до будь-яких дій. Вже не вдасться Путіну шантажувати, знаєте, на слабо так перевіряти Захід уже не вдасться, тому що вони пішли вже на крок вперед.
Коли постане реальна загроза для країн Альянсу, в НАТО реагуватимуть рішуче, кажуть експерти, адже захистити своїх – концепція їх союзу.
Після визначення місця, де перебувають ці е, боєприпаси, ці місця, місця будуть взяті під е, контроль, і в разі якихось надзвичайних подій, там, не знаю, рухів, переміщень чи якихось, які будуть загрожувати безпеці натівських країн, вони будуть просто ліквідовані, ці місця. Хочуть вони чи не хочуть, концепція НАТО змінилася. Вони не будуть чекати удара, щоб нанести удар відповідь, вони будуть вносити превентивні удари.
Та чи готовий Путін перейти від шантажу до реальної ядерної війни у Європі?
Ми до цього сценарію повинні насправді ставитися з усією відповідальністю, але більшою мірою навіть не Україна, бо ми до такого готові ще з двадцять другого року. НАТО треба думати, як на це реагувати і які дії робити у відповідь. Тут поляки роблять, вони перекидають війська до кордону, вони дуже серйозно про це говорять, вони говорять про необхідність розміщення ядерної зброї на території Польщі.
Польща, Латвія та Литва звернулися до генсека НАТО та країн-партнерів з проханням вжити необхідних заходів. Мовляв, співпраця Росії та Білорусі ставить під загрозу безпеку євроатлантичного простору та їх регіону. Раніше Єнс Столтенберг заявив, що Москві та Мінську вже надіслали чіткий сигнал про те, що НАТО захистить кожного свого союзника. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.